Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 16 листопада, і це 1362 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо трохи не з Покровського напрямку, не з Покровська і навіть не з Південно-Донбаського, тобто Гуляйполе та Покровське. А починаємо знову з Новопавлівського напрямку. Так, цей напрям, ця назва почне найближчим часом все частіше, я так розумію, з'являтися в інформаційній мережі. А чому? А тому що російські окупаційні війська мали можливість форсувати річку Вовча між двома об'єктами, такими як Ялта та Дачне. Відповідно, вони мали можливість тут висадження свого десанту, а також не тільки висадження десанту, а ще й форсування річки з використанням бронетехніки. Про це учора повідомлялося. В принципі, за добу було відкориговано мапу Deep State, і ми бачимо зараз ось такий дуже цікавий апендікс, саме на Новопавлівському напрямку з виходом на Новопавлівку. Якщо відкрити Google Maps, то ми можемо побачити, що саме відбувалося в цьому разі. Тобто рух через поля вздовж рокадних доріг, які простягаються в районі лісосмуг, відповідно паралельно основній трасі, яка йде від Дачного на Новопавлівку. Тобто не по самій трасі, яка, можливо, я навіть не виключаю, могла бути замінована, могли бути встановлені там надовби, зуби дракона, все що завгодно. Ні, використовувались рокадні дороги в обхід, паралельно. І все це повертає мене у ті часи, коли я розповідав про загрозу для Новопавлівки, коли російські окупанти рухались по Кураховському виступу, говорив про те, що загроза для Новопавлівки така, що росіяни можуть використати елементи лісосмуг для того, щоб просунутись до населеного пункту і, відповідно, почати його штурмувати. Тобто це їх така найбільш Використовуємо тактика руху вздовж лісосмуг. Тоді я говорив про це, коли ще не було окуповано Велику Новосілку, Новохацьке, Ялту, коли росіяни ще не вийшли на адміністративну межу Донецької, Запорізької, Дніпропетровської області. Тобто, коли Кураховський виступ, це ще була така достатньо активна зона бойових дій. Тоді я казав про те, що росіянам буде складно вийти в цю зону, оскільки, за моєю думкою, за військовою наукою, в принципі, напрямок на Новопавлівку повинен бути представляти собою таку кількість рубежів вздовж кожної лісосмуги та поля, що для росіян це повинно перетворитися на м'ясорубку. Це було. Можете знайти це відео і передивитися його. До того ж, я про це говорив неодноразово. Але що сталося? А сталося те, що ми бачимо станом на сьогодні такий собі російський прорив. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Ну, давайте на хвилиночку, що це взагалі таке. Майже 7 кілометрів, навіть більше. Серйозно? Отак, туман, розумію, що туман. А де лінії загородження, а де мінування, а де протитанкові рви, а де єгоза, колючий дріт, а де вогневі точки, де спостережні пункти, де багато-багато-багато-багато чого, що могло б перетворити у цю зону на непрохідний такий собі якийсь непрохідну локацію. На жаль, я можу констатувати те, що зараз ми потроху почнемо говорити не тільки про Гуляйпільський, Покровський напрямок, Покровське 2.0 напрямок та якісь інші, а ще й про Новопавлівку. Тому що за той час, коли була можливість створити саме в цій локації, саме тут, непрохідну таку собі нездоланну для росіян смугу перешкод, я бачу, що цього не було зроблено. Ну, тобто, якщо дійсно, давайте говорити відверто, я зараз не претендую на якогось там аналітика найвищого рівня, там експерта.
який там має якийсь всесвітній статус. Нічого подібного, я просто диванний експерт, як і багато з нас, який щось там говорить по цьому монітору, в цих соціальних мережах щось розповідає, але особисто у мене виникає питання. Якщо там є лінія оборони, якщо там є рубежі, як так це сталося, що росіяни змогли їх оминути навіть під туманом, хай буде це туман, але через міні-поля, через протитанкові рови, через надовби, через єгозу, через багато-багато чого іншого цікавого і дотягнутися до Новопавлівки. Я не розкриваю зараз якусь військову таємницю. Мені здається, в нас до російських окупантів продовжує залишатися якесь таке відношення, як до якихось дебілів. Так, звісно, ті, кого відправляють на м'ясо, вони реально чмобіки, вони шнирі, які не викликають нічого, ніякої поваги, нічого, окрім от цього відношення, як до шматка м'яса, якому вдалося сьогодні не потрапити на гриль. Але той, хто планує операцію зазвичай, навіть на рівні середньої офіцерської ланки, ну, це люди все ж таки, які мають досить непоганий IQ. І те, як зараз росіяни почали, маючи серйозні, я б не сказав би так, катастрофічні проблеми з механізованою компонентою, з технікою, але не маючи проблем з особовим складом якихось серйозних, вони почали планувати операції так, що спочатку проведення розвідки, серйозної глибинної розвідки, навіть на місцевому рівні, а потім початок якихось дій. І ми бачимо, що вони обирають якраз ті напрямки, які, ну, в нас є прогалини, вони в нас слабкі. Тобто, чому росіяни не поперли саме через Котлярівку, Троїцьке, Горіхове, у цьому напрямку? Було б, здавалося б, що, ну, в принципі, це повинно було бути більш логічним. Тут нема чого форсувати. Це поля, це лісосмуги, знову ж таки повторююсь. А якраз з півдня їм довелося форсувати річку Вовча в районі Ялти та Дачного. І вони її форсували. Це природня перешкода, це все робити складніше. Але що в локації від Котлярівки до Горіхова в нас оборона краща, аніж в локації від Ялти до Дачного? По результатам того, що ми зараз бачимо на мапі, скоріш за все, так.
І знову ж таки повторюю, це не розкриття якоїсь військової таємниці, а це якраз демонстрація того, що хтось чогось не доробляє, в тому числі і на місцевому рівні. Тобто навіть якщо ми говоримо про військові адміністрації, які також повинні займатися фортифікаціями, лініями оборони та рубежами, ну давайте згадаємо ці класні такі пафосні репортажі про лінію оборони в Дніпропетровщині, Дніпропетровській області. Питання, чого зараз росіяни просунулись до Новопавлівки? Ну, я думаю, що на цьому напрямку ми вже розібрали цю тему більш-менш і розуміємо, що найближчим часом, на жаль, але будемо про Новопавлівку говорити ще більше, аніж раніше. Далі, щодо Гуляйполя, вже поговоримо. Ситуація там погіршується, нічого кращого не відбувається, і росіяни перетинають балку. Отже, поступово російські окупаційні війська вийшли вже за межі балки, поступово вони починають наближатися до Зеленого Гаю. Я думаю, що найближчим часом тут силам оборони України доведеться відводити свій особовий склад, свій гарнізон, бо може статися так, що основні дороги можуть бути перерізані в напрямку на Гуляйполе. Тому росіяни зараз діють таким чином, щоб змусити Сили оборони України відійти від Зеленого Гаю та Червоного, навіть не прийнявши повноцінно бій, не виснажуючи російських окупантів. І це стається саме досить так інтенсивно за межами балки, яку я міг би розглядати як межу, такий собі рубіж, де можна було б стримувати російських окупантів. Але це стримання не відбувається через те, що так, нам не вистачає людського ресурсу, можу це визнати, але ще нам не вистачає того, що в районі цієї чудової, насправді, рельєфно-ландшафтної перешкоди для окупантів не було створено відповідних рубежів та ліній оборони, щоб перетворити для росіян вихід на південну частину балки, на південний берег балки, в тотальну нескінченну м'ясорубку. На жаль, цього не сталося. Отже, процес наближення російських окупантів до Гуляйполя, він продовжується. І, як я і казав, кінець листопада, початок грудня – це початок ще і інфільтрації в південно-східні локації на околиці Гуляйполя. До цього треба готуватися, як мінімум морально та психологічно. А той, хто хоче зберегти Запорізьку область, повинен готуватися для того, що по західному берегу, по лівому берегу річки Янчул зараз треба формувати гіпертрофовані лінії оборони, особливо протипіхотного призначення. Рухаємось далі. Це трошки північніше, це вже Покровський напрямок. Росіяни наближаються до Данилівки по якраз південному берегу річки Янчул і до Остапівського. Тобто їх загальний план, одразу кажу, що на Дніпропетровщині саме по річці Янчул в них відбувається досить таки більш-менш, але відбувається тим не менш повільний рух. Але саме якщо ми говоримо про порівняння з Гуляйпільським напрямком, то у порівнянні з Гуляйпільським напрямком, звісно ж, Покровський він гальмує. Він гальмує, їм не вистачає ресурсу. На Гуляйпільському напрямку діє найбільш боєздатна протягом всього цього часу 5-та загальновійськова армія. Вона має підтримку підсилення 29-ї загальновійськової армії. По Покровськ інший ресурс, і, в принципі, я можу сказати так, що у Покровська значно більше можливостей загальмувати в часовому проміжку більшому, аніж Гуляйполя російських окупантів, і, відповідно, саме в цій локації формування майбутніх ліній оборони буде мати, ну, скажімо так, більше і більші можливості, аніж ми можемо зараз говорити про формування відповідних ліній оборони по іншим напрямкам в районі Запорізької області. Ну, тобто було згаяно час. З 23-го року, коли Сили оборони України перейшли в контрнаступ, який перейшов потім в наступальні дії російських окупантів, ну, з 23-го року багато чого можна було б зробити. Я не кажу там про 22-й, так? Особливо, коли була ця ейфорія, хвиля перемоги. В 23-му було багато можливостей це зробити. В нас зараз 25-й, зроблено мінімум з того, що можливо було б зробити. Вибачаю за тавтологію, але факт залишається фактом. З цим, мабуть, треба буде комусь жити. Але тим, хто залишиться на тимчасово окупованих територіях, це буде не життя, це буде пекло. І вони будуть вам усім дякувати за те, що ви не зробили. Кого б це не стосувалося. Рухаємось далі. Покровськ. Куди ж без нього? В Покровську Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів.
В принципі, зараз можемо спостерігати за тим, що росіяни, вони остаточно сформували зону контролю по південній частині М30. Оце є негативним моментом. Тобто мікрорайон Дурняк, він повністю перейшов під контроль російських окупантів. І вони мають можливість прямого тиску з півдня на промислову зону. Для Сил оборони України продовжує залишатися основна така собі задача, незмінна утримання північної частини Покровська з промисловою зоною, контроль відповідно логістичної артерії траси Н-32 на Мирноград, хоча росіяни, вони масово інфільтрують зараз через Промінь, через Миколаївку, через Козацьке, масово інфільтрують, ну тут просто на мапі Deep State Московське це Козацьке, але то таке. Масово інфільтрують особовий склад для того, щоб перекрити кишеню між Мирноградом та Покровським. Тобто, щоб повністю закрити Сухий Яр, Лисівку, Даченське, Чинушино, Миколаївку і так далі. Відповідно, росіяни таким чином хочуть повністю сформувати південний плацдарм тиску як на Покровськ, так і на Мирноград. Це відбувається в них в тому ж самому форматі, підкреслюю, як і з інфільтрацією диверсійних груп в Покровськ. Поки сезон дощів, поки сезон туманів, на жаль, їм вдається це робити через те, що Сили оборони України не так активно використовують FPV-дрони, які за останні роки стали основним засобом протидії російським окупантам. Як ви знаєте, я нічого не маю проти FPV-дронів, але через мірна увага до цього засобу ураження призвела до того, що багато хто забув про таку річ, як батальйонна арта, ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню і багато-багато чого іншого, що класично працювало і в сніг, і в дощ, і в туман проти піхотних навал супротивника. На жаль, це факт, і саме це забуття, перехід на сучасні технології, сучасні тренди, ми в якомусь сенсі також вигрібаємо зараз у цю ситуацію через те, що не приділялося уваги і в достатній мірі, а так, по мінімалочки, і іншим засобом протидії російським штурмам та навалам.
Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його, якщо хочете, звісно, бо воно вийшло, не таке оптимістичне, але підіймає, на мій погляд, багато-багато питань, які можуть повпливати в майбутньому на нашу перемогу. Безумовно, якщо на це все буде звернуто увагу. І тільки за рахунок вашої підтримки, лайки, коментарі, репости, підписки, дзвоники, все інше, розповсюдження серед друзів. Все це допомагає цьому відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. В свою чергу, спонсори отримують цей контент першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!